І Джеррі.
Снігова королева.
Можливо, Попелюшка.
Аладдін.
Губка Боб, Черепашки ніндзя, Чіп і Дейл та Кіт Пес. Пам'ятаєш ці мультики з дитинства? Ми запитали криворіжців, які мультфільми з дитинства вони переглянули б знову.
Ой, напевно, напевно, Том і Джеррі. Том і Джеррі. Дуже обожнюю цей мультфільм. Дуже позитивні емоції мені колись дарив, коли ще були ці диски, і я його передивився, напевно, раз п'ятсот.
То це ми дивилися «Дюймовочка», е, «Білосніжка». Зараз діти їх не дуже дивляться. <laughs> У мене молодша є донечка, ще й вісім років, то я їй майже кажу, давай я включу тобі, ти подивишся, вона подивиться там хвилин десять, а потім каже, ага, клас, я пішла. І ще цей е, Кай, е, Снігова королева. Mm-hmm. Да, оце також дуже любила, до речі.
Можливо, Попелюшка. Там, де Бель. Красуня та чудовисько був мій улюблений мультик.
Аладдін. Аладдін дуже цікавий такий, з арабською тематикою красивий дуже, і музика там дуже гарна. І, в принципі, він приємно дивиться.
Жив був пес.
Угу. А чому?
Ну, він український, показують там наші українські традиції. Ну і подобається.
Ну, погоди. Не знаю, якийсь запомнився і мені так. Или про медведя.
Ну, погоди подобалось, Чебурашка.
Дуже багато мультиків. Вони, на жаль, ну, російські, тому що це «Ну, погоди», це «Канікули із Простоквашино». Мабуть, мабуть, також про Вінні-Пуха подивився би. Якби був вільний час, безперечно, я б передивився ще раз і ще раз. Такий, як би, запах дитинства, спогади. Тому це дуже приємні мультики. Я їх передивляюся інколи.
«Остров сокровищ». Ну, тому що він веселий, є мораль якась по-доброму.
Петрика П'яточкіна.
Я передивився б «Сімпсонів». Я коли був маленький, я так багато сміявся з нього, мені дуже подобався. Класний фільм.
Я забув, як називається, там, де принцеса Дісней і е, з жабою. Вона мала її поцілувати, вона в принца перетворилась. Бо я пішов з сеансу в дитинстві вдома, не додивився і хочеться тепер передивитися.